Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Давайте привітаємося з нею і познайомимося.
Лялька в мене ніжна й мила, чепурненька та красива, робить все, немов жива, головою нам кива.
Малята, Катруся цікавиться, чи любите ви гратися? Так, Катрусю, ми надзвичайно любимо гратися. І кубиками, і пірамідками, і м'ячиком, і машинками. Дітки, а як усе це називається одним словом? Так, іграшки. Дітки, Катруся принесла нам чарівну торбинку. Давайте заглянемо у неї і роздивимось, що там є. Ведмедик.
Має бантик чарівний, плюшевий ведмедик мій. Він м'якенький та пухнастий, лагідний і не зубастий.
Кубики.
З кубиків своїх нових я змайструю дім для всіх і фортецю побудую. Грати в кубики люблю я.
Вантажівка.
Ця машинка кольорова возить вантажі зразково. Маю цілий автопарк і беру з собою в парк.
М'ячик.
М'яч стрибає біля дому, наче він не знає втоми. Буду гратись ним завжди, тільки далі від води.
Пірамідка.
Треба в пірамідках знати, як колечка нанизати. З більшого розпочинай, до найменшого збирай.
Поїзд.
Паровозик так хотів покатати всіх котів. План насправді був чудовий, тільки поїзд іграшковий.
Дітки, ми з Катрусею запрошуємо вас пограти у гру,
якої іграшки не стало.
Уважно розгляньте картинки, які я покажу. Назвіть іграшки, які зображені на картинках, а потім заплющіть оченята. У цей час я сховаю одну іграшку. Ви розплющите очі і скажете, якої іграшки не стало. Отже, починаємо. Уважно розгляньте картинку. Які іграшки зображено на ній?
Назвіть ці іграшки.
Робот, кубики, екскаватор, качка.
Заплющте оченята. Відкривайте очі. Якої іграшки не стало?
Екскаватора.
Уважно розгляньте картинку. Які іграшки зображено на ній? Назвіть ці іграшки.
Пірамідка, м'ячик, кубики, качка.
Заплющте оченята. Відкривайте очі. Якої іграшки не стало?
М'ячика.
Уважно розгляньте картинку. Які іграшки зображено на ній? Назвіть ці іграшки.
Пірамідка, ведмедик, лялька, качка.
Заплющте оченята. Відкривайте очі. Якої іграшки не стало?
Качечки.
Уважно розгляньте картинку. Які іграшки зображено на ній? Назвіть ці іграшки.
Екскаватор, ведмедик, лялька, робот.
Заплющте оченята. Відкривайте очі. Якої іграшки не стало?
Лялечки.
Уважно розгляньте картинку. Які іграшки зображено на ній? Назвіть ці іграшки.
Робот, ведмедик, кубики, екскаватор.
Заплющте оченята. Відкривайте очі. Якої іграшки не стало?
Ведмедика.
Молодці, дітки, ви чудово справилися. Ми з Катрусею упевнені, що у вас вдома є безліч чудових іграшок. Ви їх бережете і не ламаєте. А чи маєте ви, малята, улюблену іграшку? Надішліть нам з Катрусею, будь ласка, фото чи малюнок цієї іграшки. Ми з нетерпінням чекатимемо. А сьогодні кажемо вам до побачення. До нових зустрічей!